Володимир Мірченко дзвонить у дзвінок власної квартири та всередину його не пускають. Там зачинилися четверо невідомих йому чоловіків разом з правоохоронцями, які фактично й провели чужинців в помешкання.
Я їх не бачив ніколи. Це перше, ну, судячи по комплекції, це нормальні тітушки, Вектора Плюс, відповідно, і таке інше. Виштовхали, повелися грубо, похабно, мене просто з квартири випнули.
Поліціянти виходять, двері за ними зачиняють чоловіки, один з яких представляється власником квартири. Він спілкуватися з журналістами не проти, але тільки через двері. Називати ім'я навідріз відмовився. А яким чином ця квартира вам перейшла у власність?
Ще раз вам поясню, якщо ви погано чуєте. Згідно договору куплі-продажу від 19.11.2015 року.
А в кого ви її придбали? В кого ви її придбали?
А цю інформацію я не маю права вам надавати.
А чому не маєте?
Без згоди другої сторони. Ось тому звертайтесь до нотаріуса, можливо, він вам надасть інформацію.
А до якого нотаріуса?
А зараз вам скажу.
Скажіть.
Красневич Олександр Анатолійович.
Ситуація двояка. В людини є витяг на право власності, в людей є витяг на право власності. Розумієте, ми ці документи не видаємо. Яким чином, ну, люди це поотримали, будемо виясняти тільки в результаті проведення даної перевірки по даному зверненню. Розумієте? Тільки в результаті цього. На даний час я не можу сказати вам якийсь висновок по даному, хто прав, хто не прав.
А почалося все, за словами Володимира Мірченка, 7 років тому. Тоді на розвиток власного бізнесу він взяв 30 тисяч доларів кредиту. Під заставу віддав квартиру. Брав гроші в Таскомерцбанку. Той збанкрутував, передав фінансові повноваження Шведбанку. А в результаті виплачувати трохи більше 4 тисяч доларів пану Володимиру довелося зовсім не фінустанові, а факторинговій компанії «Вектор Плюс», тобто колекторам. Ті пред'являють чоловікові набагато більшу суму боргу. Коли той не погодився, «Вектор Плюс» просто відібрав квартиру.
Проживала моя сім'я на протязі 19 років. Ми живемо в цьому будинку, тут виросли мої діти. Зараз проживають і прописані мої внуки, і моя дочка. Це спільна власність мене і моєї доці.
Навіть малолітні діти не стали на заваді колекторській компанії і столичному нотаріусу переоформити трикімнатну квартиру на іншу людину. Тобто замість 4 тисяч доларів забрали квартиру, яку, до слова, оцінили у 400 тисяч гривень. Про це розповідає адвокат потерпілого Олег Щербюк.
Рейдерське захоплення йде квартири, просто на всю. На сьогоднішній день, коли б нотаріус вчиняв київський дію стосовно забрання квартири у власників, він мав би перевірити, чи є цей борг, чи немає. А на момент, коли він вчиняв оцю дію в Києві, То боргу не було. І нотаріус не вправі був переписувати власність.
Боргу перед цією компанією
Да, не було. В силу того, що сроки позовної давності вже минули.
Більше того, за словами Олега Щербюка, нові власники квартири прийшли не лише з договором купівлі-продажу, а й з новою будинковою книгою.
Як виписуються будинкові книжки? Коли є будинкова книжка, де є зареєстровані люди, і коли вчора появляється нова будинкова книжка, де немає прописаних нікого. Ну от питання знову ж до державних органів, які видають будинкові книжки. А тепер уявіть собі, як бути дітям, які там зареєстровані, які мають право на житло. Як тут в даному випадку дотримані їхні права?
Факторингова компанія «Вектор Плюс» зареєстрована у місті Києві. На сайті компанії є три номери телефону, на жоден з яких впродовж дня не вдалося дотелефонуватися. Що цікаво, фірма не приховує свого виду діяльності. В інтернеті публікує інформацію про те, з якими банками співпрацює та чим саме займається. Представники компанії буцімто є у кожному регіоні. Нині лише суд може поставити крапку у цій довгій історії, тож Володимир Мірченко з колекторами судиться. Поки слуги Феміди на боці чоловіка. Вони визнали правочин, завірений нотаріусом щодо продажу квартири, незаконним. Однак «Вектор Плюс» вже оскаржує це рішення у Львівському апеляційному суді. Ольга Бондаренко, Руслан Щербачук для новин на часі.